А що буде, якщо молоду дівчину прикрасити кленовим листям? Обряд водіння куста! Це обряд із Західного Полісся, який приурочений до Дня Святої Трійці. То як усе відбувається? Обряд триває три дні, і участь у ньому беруть тільки жінки і дівчата. Вони збираються у лісі, обирають найвродливішу дівчину на їхню суб'єктивну думку і прикрашають або кличають її кленовим листям. А ще й на голову вдягають вінок, щоб вона ну прям зовсім виглядала як кущ. А далі кустовий гурт іде по селу, заходить в кожну хату і співає господарям величальні кустові пісні. Ось, наприклад, таку пісню співають у селі Сварицевичі на Рівненщині. І, до речі, це єдине село, в якому по сей день зберігся обряд водіння куста.
Ой, ми були у великому лісі, нарадили куста.